Так, друзі, всіх вітаю. В сьогоднішньому відео вам покажу, чим можна почитати, якою діагностикою автомобілі Chevrolet. Дивіться, маємо ось такий недорогий кабель K K Line. Так, під'єднуємо його до автомобіля, відповідно до ноутбука через U S B. І ось маємо ось таку програму. Називається вона Chevrolet Explorer. Які тут є, що вірніше тут можна переглянути по автомобілю. Дивіться, є двигун, А К П П, відповідно, якщо є в автомобілі, А Б С, якщо є, і також подушки безпеки. Так, по двигуну, які тут параметри? Натискуємо двигун, йде під'єднання до автомобіля. Так, під'єднано. Натискуємо параметри. Так, натискуємо вибрати все. Так. І у нас тут безліч всяких параметрів основних по автомобілю, що можна глянути. Напруга, температура, швидкість. Тобто вся така необхідна інформація. Також у нас є така кнопочка, як ошибки, помилки. Можна подивитись помилки, як збережені, так і якісь активні. І також цю інформацію можна вивести на ось такий графік. Виводити все, що вам необхідно. Так, це що стосується двигуна. Далі, дивіться, можна у нас подивитись також А К П П, як я вже відповідно казав, А Б С і С Р С. Дана програма є безкоштовною, можна завантажити її через інтернет. Єдине, що потрібно вам буде купити ось такий кабель K K Line. Зараз я його ще раз вам покажу. Ось такий він. Все, користуйтесь.